Росія задовго до повномасштабного вторгнення складала плани по винищенню української нації. Про це під час спільного етеру з Дмитром Гордоном заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Весна настала. А ви згадайте наші відчуття психологічні 4 місяці тому, коли зима насувалась. Слухайте, тисячі ракет він випустив. Тисячі. Його завдання було заморозити Україну. Його завдання було повністю виключити світло в Україні. Світло, газ, каналізацію, воду. Взагалі, його завдання було реальний геноцид українського народу. Що в Росії були чіткі плани, прізвища, місця проживання, сім'ї, фільтраційні табори, тортури, вбивства. Конкретно від тих, які ідеологічно неможливо перелаштувати, тих вбивати, тих, які можна перелаштувати, тих тортури і вбивати, тих, кого треба вислати. Тобто це все ж було. І це все доказано.